Доглянута і охайна територія навколо четвертого енергоблоку Рівненської АЕС, що невдовзі відзначатиме ювілейну річницю від моменту пуску, створена дбайливими руками працівників цеху господарського обслуговування підприємства. Понад 20 років трудиться у цеху Світлана Макарчук.
Я прийшла на станцію, строївся четвертий блок. На четвертому блоці були голі поля, стояли в деяких місцях робочі вагончики. І йшла стройка.
Перед цехом господарського обслуговування було поставлено завдання – благоустрій території четвертого енергоблоку.
Для того, щоб щось радувало око, треба було створювати газони, зелені насадження. Для цього управління капітального будівництва передало нам землю порядка тисячі тонн. Розвозили машинами цю землю, а потім вже вручну прийшлося все розгрібати. Все це впало на руки наших працівниць і чоловіків, які допомагали їм цю роботу виконувати, тому що це землею працювати це дуже важко і складно.
Площа прилеглої до енергоблоку території становить 20 гектарів. Нині її обслуговує 12 жінок. Щодня у будь-яку пору року вони працюють задля того, щоб створювати, зберігати та примножувати навколишню красу. Так було і в часи зведення блока-мільйонника.
Управління капітального будівництва надало нам зелені насадження, які ми висаджували на території четвертого блоку, які нині зараз і ростуть, і зеленіють. Оце, що ми бачимо сьогодні, це все результати праці, які були заложені 20 років тому.
Зараз на території блока 4 росте дуже багато видів різноманітних рослин. Хвойні рослини, є дерева, кущі, вігела, тиса, спірея. Дівчата насаджують дуже багато троянд, також і хризантем, айстр.
У ЦГО розповідають, облаштовували територію навколо енергоблоку, створюючи ландшафтний дизайн. Кожна рослина тут висаджена у чітко визначеному місці, а клумби для квітів оздоблені спеціальним камінням.
Їздили в Івано-Франківську область, і з річки діставали каміння, круглий камінь, і привозили на четвертий блок. Це було непросто. Силами цеху ми зробили квітники, які нині діють, які прикрашають територію станції.
Бригада працівників ЦГО дбає не лише про зелені насадження, а й опікується чистотою доріг.
Ми стараємося, щоб наші території були охайні, чисті і щоб наші квіти піднімали настрій нашим працівникам станції.
Цех господарського обслуговування виконує і інші виробничі завдання на прилеглих до четвертого енергоблоку територіях.
Проводили ремонт доріг, значить, в цьому році, от, асфальтування привели до нормального рівня, багато тонн асфальту вложили, зараз розмітку будемо наносити. Ну, готуємось до свята, готуємось до 20-річчя.
Ошатний зовнішній вигляд території навколо Рівненської АЕС, довершений гармонійний ландшафт у поєднанні з дарами природи створює позитивні емоції. Це певним чином стимулює персонал атомної станції до ефективної праці задля розвитку атомної енергетики України. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.